Майя Молчанова. Естафетний тато. Глава 2. Сину, що трапилося? Я присіла, намагаючись зазирнути йому в обличчя. Що трапилось? Нічого, насупився він, відвертаючись. Я бачу, це нічого. Посварився з кимось. Серце тривожно починає битися. Раптом його образили, раптом побився. Та ні, начебто цілий, та й замалий ще для цього, мабуть. Ні, не сварився. Якийсь час ми мовчали, а я просто не знала, що казати. 8 років йому, 28 мені. Знати б напевно, що робити, чи, вірніше, як усе зробити правильно в такій ситуації. Розкажеш, як день минув? Нормально. А про естафету, о котрій вона буде? Так-то я й сама могла подивитися. Батьківський чат не змовкає ні на хвилину в бурхливих обговореннях, які періодично переростають у баталії. Але важливо не це, а спілкування з ним самим. Я не піду на естафету. Діма неочікувано вирвав руку, відбігаючи на кілька кроків уперед. Та що ж таке сталося? Тяжко зітхнувши, прискорила крок, наздоганяючи сина. Дмитро, поясни, будь ласка. У них правило для участі у естафеті – мама, тато та дитина, а в нас немає тата. Він схлипнув, втикаючись носом мені в шию і шепочучи. Вітька і Тарас, навіть Андрій підуть, а мене не взяли. У носі в мене защипало, на очах виступили сльози. Немає тата? А хіба дитина винна, що тата немає? Хіба я винна, що цей самий нібито тато втік від мене, як тільки дізнався про вагітність? І його не хвилювало, що я студентка і не маю ні грошей, ні натовпу люблячих родичів. Нехай у Діми немає тата, але, може, такого й не треба. Я його за двох люблю, і бабуся в нього чудова. Сонечко моє рідне, а хочеш, ми бабусю покличемо? Мамо, ну ти хіба не розумієш, не можна бабусю. Потрібно тата, сильного та сміливого, щоб він і бігав, і стрибав, і нас носив на руках, а у бабусі спина болить. Добре, добре, ти правий, тільки не плач. Я й не плачу. Ми просто не підемо, так? Краще спекти торт або в парк сходити, або, може, на каруселі. Перш ніж він це все сказав, я приблизно так і збиралася його вмовляти не засмучуватися. Але тепер... Ну як так? Мій син мене ж намагається заспокоїти. У дітей мають бути свята, діти мають бути дітьми. А тато... У мене є цілих 3 дні, щоб знайти когось, хто погодиться взяти участь у дитячій естафеті. Не так це й неможливо, так?
А знаєш, синку, ми підемо. Запишись завтра на естафету. А як же тато? Буде тато, я обіцяю. Адже це естафета гра, тому й тато буде теж, наче іграшковий, на один день. Домовились? Естафетний тато? Так, естафетний тато, зітхнула з полегшенням, дивлячись на знову усміхненого сина. Загалом не така й божевільна ідея покликати когось за компанію на естафету. Будь у мене брати, дядька або хоча б близькі чи не надто друзі чоловічої статі, ніякої проблеми не було б, але ось у чому вся біда. Їх у мене й не було. Я зняла з вогню чайник, заливаючи заварку і, повертаючись до столу, спитала: «Мам, цукерки будеш?» Ще питаєш, звичайно, буду. Дістаю з верхньої полиці вазу і без слів ставлю на стіл. Але ти краще скажи, доню, де тепер шукати цього естафетного тата? І не кажи, хмикнула, киваючи в чашку. Є варіанти. Так, ну у нас у бухгалтерії лише жінки. Або ні, не так треба. Вона дістала з сумки телефон і, поправляючи окуляри, почала щось захоплено читати. Перш за все потрібно переглянути телефонну книгу. Діставай свій, хто там в тебе є? Сантехнік, посміхнулась я, дивлячись на її ентузіазм. Ні, не піде. Йому 60 скоро і коліно хворе. Хто ще? Вчителі, поліклініка, Віктор магазин, Артем Геннадійович, продовжую перераховувати я. Віктор – це той, який вантажником у вас ледве ноги ворочає, та ще й зазвичай на підпитку. А Геннадійович, лисіючий шеф із дружиною Фурією? Ні, нам такого добра не треба. Ось і я про те. А однокласники, пам'ятається, милі хлопчики були. Можна у блокноті пошукати, але навряд чи хтось погодиться. Ті, з ким я перетиналася після випуску, вже з сім'ями або за кордоном. Ну і хай. Ми без них когось знайдемо, адже це не на все життя, а на день, але ти все одно перевір. Перевірю. Я взагалі думаю влаштувати тиждень перерви, не брати замовлень на букети, більше з Дімою часу проведу. Ось і правильно, вона почала збиратися. Пізно вже піду, а ти не хвилюйся, ранок вечора мудріший, щось придумаємо. Обійнявшись на прощання, я тихо прикрила вхідні двері і притулилася до них. Сильною, треба бути сильною заради сина, заради себе. А сила у чому? Сила у вісні, позіхнула я і пішла, власне, відсипатися. Схоже, на мене чекає насичений тиждень.
Yes. Що таке? Що трапилось? Соня здивовано подивилася на Ангеліну, що від радості аж підстрибнула на дивані. Збирайся, поїхали. Тут лише дві трамвайні зупинки, я вже по карті пробила. Та куди ми їдемо? До тещі. А, ні, стоп, до свекрухи. Постійно плутаю. Що? Збирайся швидше, дорогою поясню. Час не чекає, він потребує дій. Гримлять, шумлять мірним гуркотом колеса, миготять за склом міські пейзажі, а біля вікна з захопленим виглядом стоять, про щось перемовляючись, дві тонкі фігурки. Свекруха – це хто? Повчально піднявши палець, питає Ангел, тримаючись другою рукою за місцями поржавілий поручень. Хто? Або наш головний ворог, або наш головний союзник. А це означає, що? Що? Досі нічогісінько не розуміючи, дивиться на неї Соня. Ми маємо перетягнути її на наш бік завчасно. Ось. Так, а їдемо ми таки куди? Так до неї їдемо, до мами Влада. Я твого Льошу спитала, він дав мені її адресу, а виявилося ще, що в неї день народження цієї неділі. Розумієш, який успіх? Якщо чесно, ні. У неї ювілей, а Влад ідеал ідеальний і мати свою просто обожнює. А тепер згадай, що робить Ксюша. Букети. Саме так. Нам залишається лише все правильно розіграти, і нова зустріч гарантована. Вітальня була затишною та милою, як і сама господиня будинку. Ангел ходила по килиму в м'яких пухнастих капцях, емоційно жестикулюючи і намагаючись максимально переконливо завершити свою промову. Так от, я вирішила, що робити людей щасливими – це моє покликання, а ваш Влад із Ксюшею просто ідеальна пара. Ось дивіться. Удвох із Сонею вони сіли з боків від уже не молодої, але все ще дуже вродливої жінки, показуючи фото. Дивіться, це вона, це її син. До речі, чудовий хлопчик, спорт любить, картини малює, навіть у конкурсі нещодавно переміг. Весь у матір, а вона взагалі талант. Дивіться, які букети. Мені особливо з ведмедиками подобаються, підхопила Соня. Та відчепись ти вже від цих ведмедиків, перетягнула телефон на себе Ангел. Ви краще сюди дивіться, ну красуня ж, і розумниця до того ж. Дівчатка, це все чудово, і дівчина, напевно, чудова, але в мене дорослий і самостійний син, я не втручаюся в його життя. Так а хто каже втручатися? Адже ми не збираємося його обманювати або змушувати на комусь одружуватися. Але ж погодьтеся, буде прикро, якщо він пройде повз свою долю просто тому, що не ходить пішки, а їздить машиною.
Так-так, ось ви кажете, що він дорослий, але в тому й річ. У мого тата вже я в його віці була, і моя старша сестра до того ж. Що ж, може, ви й маєте рацію. Який в нас план? Потрібно просто натякнути йому, почала Соня. А краще прямо сказати, бо хто знає, як у нього справа з розумінням натяків, додала від себе Ангел. Що ви дуже хочете букет, оберіть, який вам більше сподобається, але головне у виконанні саме тієї майстрині. Тонкий витончений палець ткнувся в екран телефону. Ззовні вхідних дверей почувся шурхіт і скрегіт ключа, що повертається в замку, і, переглянувшись змовницьким поглядом, Соня і Ангел синхронно повернулися до господині будинку. «Де шафа? Тільки про нас йому не кажіть!» – прошепотіли вони одночасно. «Полізайте!» – сяючим сміхом поглядом жінка показала на велику шафу біля стіни. «А сина я беру на себе, буде нам букет. Внуків хочеться». І поки дівчатка, хапаючи кросівки, ховалися в шафу, пішла зустрічати сина, що ще навіть не здогадувався про своє майбутнє щастя. «Ти віддавила мені ногу», – здавлено прошепотіла Ангел, прислухаючись до темряви. «А ти мені руку». Ледве стримуючись, щоб не чхнути на підтвердження сказаного, відповіла темрява. Зате тепер вони точно не втечуть від своєї долі. Апчхі, не втримала Соня і, перш ніж дехто затиснув їй рота рукою, все-таки прошепотіла. Правда. Став вподобайку та підписуйся на канал, якщо тобі сподобалась ця історія. Та пиши, який момент тобі сподобався в цій главі найбільше.